Всім привіт! Коротше, я тут буду грати. Оце така штука, яка збільшує блоки. Ну, я деколи забуваю, що вона робить. Але в мене є тут такі інгредієнти, які всякі мені штуки можуть зробити. Зараз я їх можу протестувати. Оцю штуку я не знаю, якщо чесно. То того я її не знаю, якось. Вона для мене якась дивна. То того я не знаю, як їй нею користуватись. А те, що там маленькі блоки, я думаю, що нею можна і користуватись. Але я, бачите, я не знаю, як користуватись. Якби я знав, я би вам сказав. Бачите, я не знаю, як би я не пробував. Ну, і ця штука я трошечки був, але штукою оцой. Ні, не оцой. А ні, оцой, оцой. Можна всякі інгредієнти збавляти. Може, всякі штуки робити з землі. Чому в землі так багато чого, я не знаю. І того в мене так вийшло. Але, коротше, ця штука збільшує блоки, подивіться. Я не знаю, я перший раз бачу, що така штука може збільшувати блоки. Тепер я буду будувати хату. Сонце там, звісно, поки що є. Можемо будувати далі. Будую, будую. Коротше, тут такий прикол, що дуже це буде все довго, то нажимайте X2, щоб перемотати, бо буде дуже довго. Я не знаю, це буде дуже довго. І того, ну, оці блоки, якщо чесно, ви хотіли мене спитати, може, що це за блоки? Це блоки, які дуже важко зламати. І зараз, бачите, я тестую вам навіть. Навіть вам потестую. Коротше, я будую цими буквами, з-за того, що вони швидко ламаються, їх можна швидко знищити. То того я будую ними. Але зомбі, які прийдуть, вони не зможуть знищити нашу платформу. Вони будуть приходити зомбі, якщо чесно. Я вам не казав, звісно, що будуть ходити зомбі. Але прийдуть великі зомбі. Я, звісно, будую і говорю. То того це буде важко. Бачите, я роблю платформу ще спеціально. Бачите? Роблю платформочку. І я не знаю, ну тепер якось стало дивно. Бо дивіться, оця штука, дивіться, вона може деколи током вдарити. Але я щось не знаю чому, а оце сміття. Коротше, ну, ці штуки всякі можна додати все, що є.
Бачите, але деколи вона може током вдарити, то того я так відходжу, бо боюсь, що вдарить. Оце як стіл зачарування якось чомусь так. Мене вона по-різному, може бути, знаєте, як вогнем може. Бачите, але я всі букви пробував поставити. Ну, і зараз ви побачите, що вийде. Получається те саме сміття. З цього всього. Коротше, гра собі така. І я ще рекомендую дещо. Ця хатка дуже маленька. О, бачите, як я швидко вогонь зробив. Коротше, це я так прикольненько зробив. Коротше, ну не важливо про вогонь, важливо дивитись. Що там далі? Вон, оце цікавенько, букви наші добавить. Бо зараз я буду збільшувати платформу, от дивіться, яка вона маленька. Я можу швидко блоки знищити. Ну, то того я вам цими будую. Коротше, бачите, стекло дуже важко зламати, як ви там знаєте. Ви знаєте простий Майнкрафт, там, де стекло ламається дуже швидко. І, ну, це так собі. А оце такий Майнкрафт новенький. Такий прикольний. А оце треба повсюди попшикати, щоб у мене нічого не знищилось тут. Коротше, я попшихав собі, попшихав, попшихав. Ну, тепер можемо чекати, поки настане ніч. А ні, ще треба добудувати, почекайте. Я забув, що треба будувати, бо зомбі дуже можуть швидко знищити нашу. О, у мене, кстати, блоки закінчуються, це погано. Звісно, я не думав, що буде наскільки погано. Ну і там валяються блоки, ви бачите. Коротше, поки я будую, можете нажмати їх за два. Бо це буде дуже довго, якщо чесно. Я не знав, що я буду довго це будувати. Ви бачите, така моя доля, як кажуть. Набудувати все, та й все. Ой, я щось там трошечки забув. Нічого. Коротше, зомбі йде. Один зомбі йде. Але це ще не все. Я його трошечки пропшихав.
Щоб він трохи там ожив. О, так ж трохи попшихав тут. Він, коротше, таким собі. Коротше, ну, тепер, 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 тепер. Зараз, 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 зараз. Я попробую його вбити. Але це буде трошечки важко, чим здається. От через це я говорю так. Але деякі звуки є такі дивні. Розумієте, то я і не знаю, що робити з такими звуками потім. То я того поки будую. Я будую, я будую, як будую. То, ого, скільки зомбі. Почало якось сильно лагать. Ого, скільки зомбі в мене появилось. В мене залишилось лише три житуки. Якщо мене три рази вб'є зомбі, то все, то закінчиться відео. І ну що, ми поки в базі зомбі не знищать. Ми попробуємо їх знищити. Ай, мої блоки закінчились. Все, тепер мене точно вб'ють ці зомбі. Дивіться, скільки їх. Думаєте, я вб'ю скільки зомбі? Я навіть пушки не поставив ніякі, бо не було часу. Того в мене такі проблеми. А, я взяв 5 блоків. Я думаю, я не виживу. Да, мінус мене. А, точно, я заспавнився в цьому світі. Одну секунду. О, оце я вже тут. Отак краще буде. Ну, коротше. Попшикаємо, попшикаємо. А. Коротше, ну що, беремо блоки і рятуємось. Знов помер, не забув поставити ліжко. Коротше, я вже тут і. Але ті зомбі, якщо чесно, не вмирають від сонця. Їм пофігу на сонце. І, ну що, ну, коротше, скоро будемо закінчувати вже. У мене зараз буде одне сердечко, то все. Нуль, типа, нуль, нуль. Диви, мене зараз заб'ють, то все. Мені буде усе, може, вже.
Удобрюємо, удобрюємо. Так швидше реген піде в мене. Це така гра, що швидше реген піде. Коротше, так і все буде. Коротше, як то кажучи, всім пока. Не забувайте поставити лайки. І все таке. Зараз, зараз закінчиться. Зараз я доб'ю цього зомбі. Якщо він мене доб'є, то все мені. Все буде. Це все. Всім пока!